Ось жареним запахло. Борьба йде за курині крилишки. В ожидании, да, Мурчик? Одноглазый. Огурчик. Прогрівайтесь, моя прелесть. А рижик де забіг, га? Хороняка. Один і сепаратюга. Сепаратирує тут. Узнали, це сусідська кішка, но сусіди її не кормили. І вона вирішила, так сказати, перебратися. Сменить место жительства. Тем более тут рядом далеко ходить не надо. Просто піпець. І не вивезти, не вигнать. Ніяк. Наглюче капець. Робота кипить. Вилила і промив бутилочку. Обожнюю. Обожнюю масличко. Це просто хітяра. Я розумію, що ліквіди — це хорошо. І я трошки додав ліквіда, тигровий горіх. Зі смаком полуниця буде те, що треба. Піду ще за сипухою. І під попапчиком полуниця буде що треба. Але висипав зернові, і вони должны у мене трошки задіпуватися, пропитатися прикормочкою. Так, тут жиденький есть, жидкость есть. Значить, рибалка буде на коропа. Поїдемо на дикарь, на дельту Дніпра. Але все по порядку, працюємо. Оп! Дайте трошки водички. Цей час настав. Ну, раз уже є вода, без кукурузи нікуди. Порядок. Цей час настав. Так, яка з вас начата? Обана. Крильове масло полуниця. Не знаю, чи це правильно, але хай буде. І щоб жизнь сказкою не казалась, тигровий горіх. Ліквідік. Дозадуплились. Оп! Це із свіжого, як бачите, з індивідуальними смаками. До цього було просто масло. Типу Help Oil. Ага, я тут іще й одну заховав. І не одну. У нас тут цілий бардак твориться.
Ух. Це оставимо про запас. Хоча в нас там флетик є, може і пригодиться. Так, кукуруза вимочилася. Пора її мочити. Із більш дорожчого, із преміальної упаковки. Блін, значок як у Дайви. <laughs> Прикормка Дайва. Оп. Сливовий бубалет, настав твій час. Бачу крильову муку, пелеці. Ну да, прикормка дорога і пахне сливою. Слива під клубнікою. Все не висипаємо. Оставимо трошки про запас. Вдруг зараз води багато чи мало, щоб потім води не додавати. Мішаємо. Ну що, як завжди, з дуру, з переляку накосячив, налив дофіга води, що прийшлося ще пів кіло макухи вбехати, щоб цю воду убрати з прикормки. І то не убрав. Зараз її розкладу, навірно, десь тут і буду сушити. Надо було, в мене тільки одна просто пачка інтеркриля була. Якось провтикав. Пакет забув. Як обично, нагрузив і дома оставив. Так часто на рибалку їздю, а помилки роблю, можна сказати, дитячі. Такі, як всі роблять. Отакі пироги. І от такі будуть сазани. Так. Оп. Недалечко. Отам сазан живе, це навіть далеко. Зараз, коли сонечко вийшло, ця падлюка може під берегом ховатись. Підматуємо акуратно, щоб не протягнути по дну. Включаємо байтранер, накидаємо свінгер і куркуємо далі. Навірно, ще ці перекину. Нехай прикормка тільки настоїться, набереться сили, окрепне, так сказати. Паскуда така. Дьоргнула і бросила. Ні, ну це нормально. Підійшов, попробував, причмокнув і далі пішов. І карасів тут нема, підрахуйте, що це був короп. Так, гачок гострий. Чувак, ти гострий. Ну ти гострий. Ну які можуть бути до тебе питання?
Вот так всегда буває. Ну що делать? Ну, царапаєш. І всі діла. Остряк. От із-за таких покльовок по 10 раз за рибалку <laughs> міняєш крючки. Пока не починаєш куплять японські. К1 Black Nickel. В Інтеркриля, кстати, були даже, по-моєму, на сайті там. Але їх теж швидко вигребли. Кашка настоялась на сонечку, почала ліпитися непогано. Оп. Паровозик. Реально паровозик попався. Прям паровозний паровозик. Держите меня семеро, він к нам іде в гості на розборки. Буде биковать. Що це було? Це був шоклідер по кольцам пройшов. О, інтеркрильовий коропець. Хороший ми прикорм заділали. Маслянисте, я обожнюю це масло, мастило. Не подмажеш, не поїдеш. Як каже сазанчик. Не подмажеш, не поїдеш. Миколаївські коропи. Тут попадалися і чорні карасики. Якщо пам'ятаєте, після потопу я викладував в тому році фотку. Чорний карась був такий, чи то чорний-чорний короп гібридний. Ах. І відразу всі перелякались, мені навіть потім писали, дзвонили, де ти ту рибу з рибінспекції, де ти ту рибу взяв, що происходить. Думали, що це після потопу якась болячка в риби пішла в Дніпрі. Так, секундочку. Папчик крильовий. Відпочиває. Так, ех, уйдет, уйдет. Оп, не уйдет. Упав у воду, і я чуть не навернувся. А тепер горбатий. Го просто відео. І тепер наділав шкоди, <laughs> наділав фоточок. Рибка пішла.
Порядок. От такі от пироги. Я, кстати, бачив, як некоторі беруть і заряджений флетик поливають цим маслом. А, ну це вони використовують топталочку. А ми так фазу не топчемо. Це не наш метод. У нас ручна топталочка, і це я ще чуть-чуть каші зарядив. Ви знаєте, її обычно раза в три більше. Ну, короп зажрався, зараз часи такі, що йому треба сідати на дієту. <laughs> Тому якось так. Вітерець піднявся, можливо, розшурудив коропа. Того він і проклюнув. Більше години чекав. Уже розстроївся, що задарма приїхав. А все-таки 90 кілометрів в одну сторону. Так, порядок, це вам не хухри-мухри. По бензину не скажу стільки, але по газу, ну, нехай в середньому 12-13 літр на сотку. Це 13. Коротше, це по 20 літр. Я не математик, но ви посчитаєте. Я знаю, що це дофіга. <laughs> Тому треба мінімум пару відосів зняти. Ну ладно, відкрию вам по секрету, це вже, мабуть, шостий. <laughs> А може і сьомий. А аби не сходили, був би 10-й. В очередь щуки не діти. Хтось пікнув. Дуже погано риба клює, мабуть, на погоду. Я слідю за тобою. Так я що ми остановився? Знімаємо відоси, бо дома риби взагалі не залишилося. Які ви брудні. Я вже як ваша мамка <laughs> вас пху і розтерти підтираю. Дома взагалі труба з рибою, в когось там лунне затміння і риба не клює, в когось погода. Я казав, що холодно та риба не ловиться, ну вдарила жара, пройшло 2 неділі і чорт його зна, не осталось навіть нано-карасиків, тільки окуньки, які завжди були зашкварним контентом. Того я окуньові відео не називаю окуньовими, максимально маскирую там нано-річка, мікрокомиш і так далі. Все в цьому ділі, бо як напишеш окуні і окуня на фотки виставиш, то 2-3 тисячі просмотрів собереш в лучшому случаї. <laughs> Ніхто на це дивитися не буде. Хоча потім, якщо заходять і вже починають дивитися, то дивляться нормально. Навірно, розпробують та й жують.
Тим, що сьогодні за столиком подають. До речі, як вам вітер зараз дує, якість звуку? Я думаю, якість звуку хороша. Навіть прекрасна. Все-таки Rode Wireless Go 2 мікрофон відпрацьовує, топовий для блогерів. Хоча DJI теж, кажуть, непоганий, і там багато різних прикольних приблуд, які можна підключити напряму і більш зручно. Але Rode все-таки це не Китай, це Австралія, мабуть, зібрана в Китаї. Я все-таки вирішив доплатити і взяти все-таки фірму робочу. Трохи пошкодував, але то зовсім інша історія. Головне, що зараз вони обидва працюють, їсти не просять і сподіваємось, якихось 5 рочків вони проковиляють, 10. Хоча навряд чи канал стільки проіснує. Тут хоч би до осені дожить. Але то зовсім інша історія. Із Херсона позвонили, дощ у них лє, значить, скоро буде в нас. Блін, осталось на шишечки з 800 грам 200 грам. Але принада крута, тому залишимо про запас. Слива. Попапчики. Я що брав, 12? Ні, десятка, що в мене з глазом уже. Полуниця. Хоч прикормка була і слива, але у нас є криль і полуниця. І ще буде. Щось в мене чи глаза квадратні, чи попапчики не зовсім рівні. Тихо. Ох. Блін, конфетки. Так би і їв. Да, попапчики так правильно зроблені, як полубочоночком. Не будемо їх вивітрювати. Цей клапан не просто так зроблений, щоб вони до слідущого года не затверділи. Чи до слідущої рибалки. Не всі ж так часто рибачать, як я, що цю пачку можуть за 3-4 дня убехати, якщо не раніше. О, хіт сезона маселко рекомендую. По поводу вкусов не скажу, у кожного разні. Ну, лучше брать оригінал, даже безвкусний, а остальне там гасить. Чим попало, блін, на сонці надулося. Оп. Тепер руки вимазав, видавив трохи воздуха. Нормально. Ще на один перезаброс, ну, думаю, ви його не побачите. Силочки на все це добро в описі під відео. Добра багато не буває. Тому коли криль нам задонати ще, я буду щасливий.